Усім привіт! Мене звати Руслан Утченко, я відповідаю за технічний супровід рішень Trellix в компанії BAKOTECH. Пропоную трошки більше дізнатись про захист робочих станцій і серверів Trellix Endpoint Security, скорочено E N S. Він захищає сервери, комп'ютери та ноутбуки від відомих і невідомих загроз, що включають в себе шкідливе програмне забезпечення, підозрілі повідомлення, небезпечні вебсайти, завантажені файли тощо. Для цього використовується одразу декілька технологій захисту, що взаємодіють між собою в режимі реального часу і втілені в наступні модулі. Threat Prevention запобігає запуску загроз на системах, автоматично сканує файли під час доступу до них і запускає цільове сканування на наявність шкідливого програмного забезпечення. Firewall контролює зв'язок між комп'ютером та ресурсами в мережі та інтернеті, перехоплює підозрілі комунікації. Web Control відстежує активність роботи в браузері та блокує веб-сайти і завантаження на основі рейтингу безпеки та вмісту. Adaptive Threat Protection аналізує поведінку програмного забезпечення і вирішує, як реагувати на основі репутації файлів, правил та потенційно небезпечних дій. Всі модулі інтегруються в єдиний інтерфейс безпеки. Кожен модуль працює разом і незалежно, забезпечуючи кілька рівнів безпеки. Тепер пропоную більш детально розглянути про конкретні функції та можливості E N S. Почнемо з Threat Prevention, що блокує загрози при спробах потрапляння їх на робочі станції та намаганнях експлуатувати їх вразливості. Захист відбувається від багатьох типів загроз, таких як віруси, трояни, програми-вимагачі, експлойти, незаконне використання A P I, мережеві вторгнення, загрози в сценаріях тощо. Його головна задача – не дати запуститись відомим загрозам за допомогою наступних можливостей. Найпростіше – сигнатурний антивірус, що проводить першочергове сканування на предмет наявності зловмисного програмного забезпечення, і також використовує хмарний сервіс G T I для отримання найактуальніших даних про загрози. Тут налаштовується використання таких функцій, як чуттєвість сканування, його цілі, використання додаткових компонентів, як A M C I, сканування скриптів тощо. Також тут можна вказати виключення, аби не перешкоджати роботі іншого довіреного програмного забезпечення. В E N S присутні механізми фонового сканування як за розкладом, так і по правій кнопці миші. Окремо налаштовуються параметри повного, швидкого чи індивідуального сканування, а саме що і де сканувати, чуттєвість та режими. Наприклад, сканувати лише в простої системи чи в будь-який час, але використовувати обмежені ресурси C P U. Далі захист від вторгнень та експлуатації вразливостей. E N S захищає робочі станції від потенційних загроз з мережі та небезпечних додатків, що можуть скомпрометувати систему.
Тут багато правил захисту від переповнення буферу, неправильного використання A P I тощо. Але якщо і цього недостатньо, експертні правила допоможуть розширити можливості рішення. До речі, вони доступні на GitHub Trellix і можуть бути використані як основа для побудови власних. Таким чином, можна контролювати будь-який аспект роботи операційної системи, в тому числі і з якими параметрами командного рядка запускаються ті чи інші додатки. Останніми в цьому блоці є правила обмеження доступу, що контролюють поведінку процесів відповідно до різних аспектів роботи операційної системи. Trellix пропонує декілька правил із коробки, що убережуть систему від, наприклад, віддаленого модифікування автозапуску, зміни параметрів інтернету тощо. При цьому є можливість створювати власні правила, що обмежують певні чи всі процеси в роботі з іншими процесами, файлами, ключами реєстру та іншими сервісами. Наступний важливий компонент – вбудований фаєрвол, що контролює мережевий трафік та додатки, що його генерують. Тут можна створювати правила відповідно до вимог організації, вказуючи процеси, порти, мережі, напрями тощо для забезпечення мережевої безпеки на рівні ендпойнтів. Також тут присутній режим навчання, коли система не блокує доступ до внутрішніх та зовнішніх мереж з певними виключеннями та автоматично створює правила відповідно виявленому трафіку, що значно полегшує роботу адміністраторів системи. Модуль WebControl працює на рівні плагінів в підтримуємих браузерах та контролює доступ користувачів до різноманітних веб-ресурсів. Тут є можливість налаштовувати чорні та білі списки відвідуємих сайтів, контролювати доступ до певних категорій ресурсів та їх репутацій. Також можна блокувати запуск непідтримуємих браузерів, налаштовувати повідомлення користувачам, використовувати безпечний пошук тощо. Для захисту від складних загроз в E N S присутні механізми обмеження можливостей програмного забезпечення, що запустилось, та оцінки його поведінки. Працює це наступним чином. Dynamic Application Containment стримує поведінку невідомих процесів, не даючи доступу до критичних елементів операційної системи. Списком обмежень можна керувати, наприклад, блокуючи доступ до системних файлів, налаштувань інтернету чи доступу до файлів, що зазвичай шифруються програмами-вимагачами. Також тут є можливість налаштувань виключень для довірених процесів. A M L Protect буде відслідковувати поведінку обмежених процесів, співставляючи її з моделями нормальної поведінки. Рішення блокує зловмисне програмне забезпечення при досягненні порогової негативної репутації та може відправити зразок на аналіз в локальну або хмарну пісочницю Trellix I V X. Поведінку модулю можна налаштовувати відповідно до потреб окремих систем, а також вмикати режим навчання, при якому будуть генеруватися події безпеки, але не буде застосовано жодних блокуючих дій. Останнім модулем тут є загальні налаштування, що відповідають за блокування доступу до інтерфейсу E N S користувача, налаштування сумісності тощо. Також в цілях траблшутингу тут можна змінити рівень логування рішення, увімкнувши дебаг та інші додаткові можливості.
Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канали, щоб бути в курсі наших нових випусків, а також останніх подій у сфері кібербезпеки. До зустрічі!